двадцять дев'яте квітня, місто Дніпро. Перед вами кущ Іванки. От, після проломки. Проломку ми робили в четвер. Сьогодні понеділок. Пройшло декілька днів після проломки. І візуально пагони стали рази в два більші на Іванці. Отакий стан на зараз. От. Це як вам як приклад. Тоді я не проламав те, що по дві грони було, тому що зайняті треба було, було швидко робити проломку, тому що це дорогоцінний час саме для виноградних кущів. Чим швидше ви зробите першу проломку, бо ще буде фінальна, перша така масштабна, знищується велика кількість двойничків, тройничків, лишнього прибирається. Йде турбота про майбутній рік. От зараз буде сонечко краще почне світити. У кого є погане засвоєння заліза на рослинах, лист реагує на це. Лист реагує на це доволі е, хорошо. От, і ми бачимо, наприклад, хлорози на листях. Як правило, це все відбувається через погане засвоєння заліза. А воно відбувається через те, що не вистачає температури для процесів фотосинтезу на рослинах. Ну, от вам загальна картина по ділянці, одній з наших ділянок. На наступному тижні будемо робити покоси в рядах. Ну, як бачите, деякі пагони вже переросли навіть третій дріт після сухої підв'язки. Перший, другий, третій. Оце торцеві на кущу. Відповідно, вони розвиваються саме краще. Ще одна ділянка винограду, а точніше стан. І отой останній третій ряд, він був віднормований сьогодні, оскільки там посаджені сорти середнього терміну достигання, середньопізні. От, і воно розвивається все пізніше. І плюс там багато кущів на переприщепі. От, і вони стартанули трошки пізніше. Тут в основному все кореневласне. І от такі вже пагони на сьогодні. Це було віднормовано десь тиждень тому. Оцей ряд перший, який ви бачите перед собою. Це ось молодий кущик, який посаджений тогоріч. Зараз на ньому сформовано шість рукавів. От, потрібно буде поставити палички, щоб не поламало пагони. Ну, а потім підв'яжеться сюди вже. І виноградник, який вже, якому вже багато років. Деяким кущам понад тридцять років. Так от це все діло на сьогоднішній день виглядає. От ви бачите наразі стан шкілки, що некоторі, деякі з них вже стартують, починають розвиватись. От. А вона висаджена тиждень тому. Ось це, наприклад, кущ винограду, сорт Кумір Калугіна, який посаджений в цьому році. На нього це наш кущ. От. На ньому буде формуватися, ну, от наразі три пагони. Ну, я бачу, ще деякі стартують. От на ньому вже навіть зав'язалась гронку, гронка, навіть не одна. От як бачите, мало того, що він посаджений е, в ямі, десь яма заглибшка сантиметрів тридцять, двадцять п'ять, ну, тридцять, певне, що. І цей кущ посаджений ще в ямі. Тобто п'ятка там знаходиться сантиметрів шістдесят нижче рівня землі. В принципі, як і кожен з цих кущів. Ну і бачите, що всі вони розвиваються нормально. Так як, наприклад, на старому винограднику. Навіть, я б сказав би, ліпше. А це ось кущ який посаджений в тому році. Це кущ Аватара. І тут наразі формується вісім рукавів. Тобто за цей рік, другий рік кущу. От, і ми вже на другий рік будемо формувати вісім рукавів на цьому кущі. От, є ще один кущ, ну, сорт я тут вже не пам'ятаю який. От, тут формується вісім рукавів немає, але формується десь раз, два, три, чотири, п'ять. Деякі пішли раніше, останні, вже їх треба підв'язати. Деякі підуть пізніше. От, е, то ті, які пішли пізніше, вони пригнуться е, в іншу сторону. І на наступному році будуть формуватися е, рукава, щоб було в наступному році вісім рукавів, а деякі вже підв'яжуться на плодоношення. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Е, ще один кущ. Тоже це власний кущ, який ми садили. Це у нас тут кишмиш казка. От, кишмиш казка в тому році сформовано було одразу чотири рукава. чотири рукава, і ми вже їх підв'язали на плодоношення. Ну, наскільки на плодоношення, наскільки на те, щоб у нас тут був хороший вегетативний апарат. От, е- і вся ця зеленка буде працювати на сам кущ. А тут потім оцей пагін він сформується в іншу сторону. І в нього в наступному році з нього ми видавимо ще рукава. От. А з приводу плодоношення, певне, що ще на такому молодому кущеві навряд чи щось буде. Так, що ми тут бачимо? Хоча ні. Ось рукав, він пішов, пішов, пішов. Ага, ось він пішов. Ні, нема нічого. А ні, є гронка ще. От гронка казки на двохрічному кущеві. І ось останній пагін. Ну, на ньому гронок я не бачу. От, ну, для нас в цьому році навантаження воно взагалі не грає ролі. Нам саме головне вигнати і загнати в кущ якомога більше пластики. Це у нас Сюзанна, наскільки я пам'ятаю. От на Сюзанні вже є гронка. Ну, якщо буде навантаження більше, ніж п'ять кілограм, вісім вісім, воно вже буде нормуватися. От ось воно знову, ось рука веде. Ось він, ось гронка Сюзанни.
Так, а це ось кущ золотої королеви. На золотій королеві пагони вже є і по метру, і більше навіть. От стан золотої королеви. На одну сторону і на цю сторону. А це ось через кущ. Власне, це золота королева у нас. Потім кущ, який в тому році був сформований. Це ось у нас кущ брилянтового муската, чи мускат брилянтий. От, він ми його сформували в одну сторону і сюди частково, бо під цю зону ми відвели, скажімо так, власний сіянець, їх тут точніше два. От один із них з мускатом. От, і він також входить в ранні надранні терміни. От. І в нього доволі, доволі хороший мускат. І що саме цікаве, це надранні ранні терміни достигання. Ну, воно, власне, видно і по пагонам. От, що нас теж е, цілковито влаштовує. От він сформований на цю сторону і на ту сторону. От є гронка. Ну, а далі буде видно.